Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. У нас сьогодні є приблизно 3 години для того, щоб займатися цим апаратом. Я вже викрутив гвинти, ось один і ось другий. Ви бачите, тепер вона ось тут совається, але ось ця штучка тримає і треба натиснути ось тут. Пружинка тут досить туга, бо тут ось заважає. Зараз натисну і витащу. Хочу звернути вашу увагу на ось такий момент, коли оця вся штука їде туди вперед, треба познімати роз'єми. Ось один я зняв, ось так він виглядає. Як ви бачите, в нього ніяких направляйок немає. І там знизу також, тому його можна теоретично розвернути, поставити. Тому, друзі, все фотографуйте, особливо якщо ви перший раз розбираєте, так, щоб вам було зрозуміло, як потім назад це збирати, бо можна тут нарозбирати, а потім ось цей, наприклад, роз'єм треба зняти, той роз'єм, що знизу, треба зняти. Ось дивіться, я його знімаю і він, бачите, знову самий звичайний. А, ну тут воно тільки що отвір заділаний, да, цей не поставиш інакше, а цей, ага, і цей не поставиш. Потихеньку цю, як сказати, панель, да, я її вже висуваю вперед. Тут вона наче ні за що не тримається, але тут є цікавий момент з оцим роз'ємом, який ось я його тут від'єднав. Бачите, він зажатий провід між платою, ось цією платою і самою основою металевою. І зараз я вам покажу, як він тут зроблений. Он він, провід, бачите? Ось цей. Вон туди він уходить, цей розвалений у нас резистор. І далі він іде, ось іде, іде, іде. Так. Іде ось сюди. Тут він ховається і виходить він аж, мабуть, оце. Треба зняти звідси роз'єм, послабити оцей хомут.
Оцей хомут, оцей хомут, оцей весь хвіст звільнити. І тоді цей вже блок наш піде туди вперед. Ще оцей роз'єм я не зняв. Ось цей зараз зніму. І вже тоді буде з ним можна працювати. Ну, в принципі, воно все, мабуть, не складно. Коли перший раз робиш, то ще без досвіду. Я думаю, що ставити вже буде його зрозуміло як і простіше. Так і є, друзі. Ось я його звільнив. Ось звідси, он звідти. І цей зняв. Тепер можна це потрошечку двигати туди. Ось так, бачите? Ось так воно виходить. Зараз я його там до кінця витягну. Цей корпус великий я приберу. Він нам поки що не потрібен, бо тут нічого цікавого не лишається в нас. А тим будемо займатися. От тепер можна подивитися більше зручніше тут. Ось такі роз'єми, ось такі контакти. Я думаю, що тут зрозуміло, чому не працює з такими контактами і з цими конденсаторами. Дивіться, кріплення. Ось тут один гвинт і ось другий. Стоїть ця плата, ну, нерухомо. Можна за неї, бачите, піднімати. Тут іще екран зроблений. Це плата в нас ГСП, ось ось стоїть трансформатор і дві плати підсилювача вихідного потужності і конденсатори, бо живлення однополярне. Ось. Якщо тут будуть якісь цікаві моменти, я покажу, а так, в принципі, ну що, відкручуємо, міняємо, чистимо, ставимо на місце. Відкручу, не знаю, чи відпаяю, чи так. Може, спробую, чи вистачить там дротів довжини, щоб відремонтувати, якщо взагалі його можна відремонтувати, а може поміняти, бо він, бачите, одинарний. Треба подивитися по спротиву та по довжині чи по висоті самої ручки.
Ну, доведеться, звісно, що цю плату зняти, а як вона кріпиться? Ось це гаєчка, ще гаєчка і ще гаєчка. На гаєчках і знімається. Тут треба нам оці дві баночки конденсаторів поміняти. Подивитися оці контактики, можливо, трошки підчухати. Ну і головне оце полагодити. Дуже добре було, щоб оцей запрацював індикатор, бо щось мене дуже засмучує, що цей напис лівий не світиться. Ну, побачимо. Ну, звісно, що всі оці треба перечистити, клавішу, ось ці перемикачі. Ну, є чим зайнятися, але воно таке все рядове, мабуть. Тому я міняю. Буде щось показати, покажу. Ні, то будемо вже дивитись на щось цікаве. Ну, ось цікавий момент по монтажу. Відкрутили гаєчки. 1, 2, 3. І бачите, воно так знімається. Але не варто його швидко звідси прибирати, бо тут є ось такий сюрприз від розробника чи виробника. Червоний проводочок, який заходить сюди і запаяний. І так само він там теж запаяний. Ну так, щоб платка не загубилась. Тому, якщо смикнете, можете і відірвати. Ось так. Так, друзі, дивіться. Ну, що обіцяв цікавого, ну не знаю, наскільки цікаво, якщо пам'ятаєте оці контакти такі чорні засмальцьовані, то вони спиртом не витираються. Оцей спирт їм нічого не дає. Тому довелося взяти ось таку нульовку-нульовку, та ще досить таку вже потерту. Тобто, ну, вона просто як бумага, але колись це була наждачка. І оцією наждачечкою легенько, потихеньку, ну, бачите, тепер це хоч схоже на контакти. Ну, звісно, що всі тут поміняні вже. Оці я перевірив, не думайте. Там все нормально. Ось вони. Із усіх, що я поміняв, там одна, здається, п'ятірочка була нормальна, все інше було дуже сумне.
І тут ось це дві одинички. Оця прям ідеальна одиничка, а тут був 0. Поміняв, поставив одиничку. А, і оцей, да, цей величенький, він 200, тут нормально. Все інше гаплик. Тут також поміняв, трохи прибрався. Зараз плату поставлю на місце. Друзі, і на цьому сьогодні все, бо зараз будуть вже вимикати світло. Ще треба трохи підзарядити телефон. До нових зустрічей. Бажаю всього найкращого. Як завжди, лайк, підписка. Побачимось.